Вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Розкажіть нам більше, якою зараз є безпекова ситуація в регіоні на тій частині, яку контролює Україна.
На жаль, на теперішній час вся підконтрольна територія, яка знаходиться підконтрольна Україні, є велика проблема, тому що йдуть активні бойові дії. Ворог щодня застосовує велику кількість як FPV, так і артилерії, і дійсно намагається прорватися, те, про що ви тільки що розповідали, і про Сріблянське лісництво, і про Білогоровку, і про інші точки наші на бойовій мапі, тому що є в них таке завдання було до Нового року, скажімо так, прорватися, не зуміли цього зробити, намагаються тиснути як з Харківського напрямку, так і прориватись з Донецького напрямку, розвивати якийсь успіх. Але на даний час наші Збройні сили мужньо відбивають ці атаки і наносять значне ураження ворогу.
Пане Артеме, перш ніж продовжимо, наші колеги повідомляють про звуки вибухів у Сумах. І це вже не вперше. Сьогодні вони також повідомляли о 10:03 про те, що там було чути звуки вибухів. Ми знову звертаємо увагу глядачів на карту повітряних тривог. Нагадуємо, що у Сумській, Чернігівській, Київській, Луганській, Донецькій, Запорізькій областях та в Криму оголошено повітряну тривогу. Тому просимо залишатись в укриттях до відбою. Ну і якщо загалом говорити про тимчасово окуповану територію, ми знову звернемо увагу на подію наприкінці грудня, яка сталася в окупованому Лисичанську, де на вибуховому пристрої підірвалися семеро підлітків. Про це ви повідомляли на своїй сторінці у Фейсбуці. Чи можете детальніше розповісти, що відомо про обставини подій? Чи відомо щось про стан підлітків, які підірвались на вибухових пристроях, і з чим може бути пов'язано, що це говорить про замінованість території Луганщини?
Ну, скажімо так, ворог постійно намагається цю інформацію приховувати, тому ми постійно моніторимо, вишукуємо цю інформацію з різних своїх джерел. Ворог намагався активно приховувати цю інформацію, однак у зв'язку з кількістю жертв і те, що це було семеро дітей, вона отримала резонанс. На теперішній час троє з підлітків знаходяться у стабільно важкому стані в лікарні. Одна дитина була направлена на територію Росії для проведення операції з очами, і троє дітей отримали легкі і середні ушкодження, але, скажімо так, більш-менш їх здоров'ю не загрожує. По трьом дітям дійсно знаходяться ще в реанімації. Ситуація дуже проста. Ворог загалом не контролює ті вибухові пристрої, які знаходяться на території громад, ті вибухові пристрої, в тому числі, які залишають їхні військові. Ми неодноразово в минулому році показували ту ситуацію, коли, скажімо так, діти підривалися на тих боєприпасах, які були залишені без нагляду або перероблені під якісь іграшки чи ще щось. Ворог усіляко намагається видавати цю інформацію за те, що працює український ДРГ, Це вони все мінують, а от люди страждають. Але зрозуміло, що ситуація та відстань, яка є, туди важко проникнути, і зрозуміло, що вона знаходиться під контролем держави-агресора. І коли ці випадки трапляються, всі розмови про те, що Збройні сили України це роблять, ну це повна нісенітниця. На жаль, ніхто не проводить роботу з дітьми про те, що не можна чіпати ці предмети, проводять лише роботу, як цими предметами в майбутньому, коли вони доростуть, знищувати Збройні сили наші і знищувати наших людей. А інформацію з дітьми, те, що можна робити, чи те, що не можна робити, що не можна підіймати, враховуючи мінну забрудненість тих чи інших територій, ніхто не проводить. І дійсно це дуже велика проблема, тому що, знову ж таки, це наші діти страждають.
Скажіть, вам відомо про те, що часто такі випадки трапляються? Тобто як часто? Чи кожного тижня? В якій кількості? І, на вашу думку, чи...
Ну, дивіться, лише
Так.
за останні півроку ми 6 разів подавали таку інформацію. Це те, що ворог не зміг приховати. Ми ж розуміємо прекрасно, що це інформація, яка виходить з більш-менш великих міст, там, де люди мають виїзд, там, де люди мають змогу передати інформацію або спілкуватися в соціальних мережах, там, де смуга бою і 50-60 кілометрів від смуги бою, ця інформація взагалі вкрай важко виходить, і ворог усіляко її ховає. При тому, що навіть іноді привальовуючи, скажімо так, там, де знаходились їхні збройні сили, що постраждали місцеві, ми ж з вами це неодноразово вже бачили. Тому, ну, задача ворога зрозуміла – накрутити людей проти України і проти Збройних сил України, але я думаю, що більшість людей розуміють і бачать, звідки це все виникає. Ми ж неодноразово показували і конфлікти зі стріляниною між різноманітними підрозділами держави-агресора, які, з'ясовуючи обставини чи з'ясовуючи, хто більш правий на тій чи іншій території, чи хто більший хазяїн, устраюють стрілянину, внаслідок якої також страждають цивільні.
Пане Артеме, на вашу думку, чому вони приховують цю інформацію? Тут питання безпеки інших людей, цивільного населення. Так, вони під окупацією, але, здавалося б, мали б хоча б попередити людей про таку небезпеку.
Ви знаєте, за безпеку людей там ніхто не переживає і вона нікого не цікавить. Якщо переживали за безпеку і добробут людей на окупованих територіях, то, напевно, зробили і опалення, і світло, і газ, і провели б розмінування, сміття б вивезли, наприклад, чи воду ту ж саму, яка буде відповідати хоча б якимось життєвим нормам зробили, а не привозили в бочках незрозумілих технічну воду, видавали її за питну, роздавали людям, досі нічого не зробивши. Тому питання якраз безпеки на тій території, воно загалом у окупаційної влади не стоїть. Стоїть питання лише, скажімо так, зомбування людей і перевернення їх до ідей руського міру.
І, пане Артеме, щойно побачив у вашому телеграмі з'явилося повідомлення про те, що майже 90% повідомлень про зруйноване житло на Луганщині надійшло від жителів Сіверсько-Донецького району. Я так розумію, йдеться і про сам Сіверський Донець, і загалом ситуацію у громаді. Там найбільші руйнування зараз зафіксовані, якщо говорити про Луганську область загалом. Чи це просто активність мешканців така?
Ну, по-перше, активність мешканців, ми давно вже проводимо цю роботу, але дійсно найбільше ця громада постраждала. Ми ж пам'ятаємо прекрасно ті населені пункти, ну, знаєте, важко сказати, не рахуючи, рахуючи, але по селам важче сказати, деякі села загалом стерті з лиця землі, але ж ми маємо там і Попасну, і Лисичанськ, і Рубіжне, яке частково зруйновано, дуже велика частина, і Сіверськодонецьк, який дуже був пошкоджений боями, Білогоровку, яка стерта з лиця землі. Тому дійсно саме цей район отримав найбільше ушкодження. Якщо йшли важкі бої, скажімо так, в станиці Луганській, йшли в Старобільську бої, але на оточуваних територіях в Сватовому зараз районі продовжується. Але, звісно, найбільша кількість населення проживала саме в Сєвєродонецькому районі, тому, звісно, і стільки заяв находить. Але і активність людей також ми постійно повідомляємо на всіх ресурсах, куди подавати інформацію, як подавати. Там, де люди <clears throat> літнього віку самі не можуть розібратися з телефонами, у нас є хаби, ми цю інформацію постійно доводимо. Там працюють наші працівники ЦНАПів, працюють наші працівники соціальної сфери, які допомагають людям зібрати документи, внести їх, все, що потрібно для того, щоб потім отримати компенсацію.
От, власне, чи можете трохи детальніше розказати і про механізми компенсації? Я так розумію, йдеться про допомогу матеріальну і людям, в яких житло і пошкоджене, і загалом зруйноване. Наскільки відрізняються, чи відрізняються механізми допомоги у цих випадках?
Дивіться, ми маємо зараз завдання наше головне, ми зібрали цю інформацію, передаємо на загальний центральний масив. Є рішення держави, є постанови Кабміну, є закони України, які регламентують повністю всі норми і те, що може бути виплачено. Зрозуміло, що дуже велика ставка робиться на ті фонди, арештовані кошти, які є, тому що ми ж розуміємо з вами цю величезну суму. Ми ж кажемо не тільки про Луганщину, ми кажемо про всі території, які були частково окуповані, або там, де велися активні бойові дії, або ведуться. Ми ж розуміємо, що майно громадян там майже на деяких напрямках повністю знищено, на деяких напрямках дійсно пошкоджено. Зараз відпрацьований алгоритм вже цього минулого року по всім, скажімо так, військовослужбовцям і тим, хто по родинам, які хлопці служили або загинули. Держава закрила питання квартирного питання до 22-го року. Зараз працюємо по 22-му року, і найперше завдання для влади – це забезпечити людей житлом, забезпечити людей тими виплатами компенсаційними, які є, і різні механізми пропрацьовуються для того, щоб люди отримали житло.
Розкажіть ще про те, до яких репресивних методів вдається російська окупаційна влада на територіях, які зараз контролює, на українських територіях, стосовно того населення, яке або нейтрально, або дещо проукраїнське у своїх певних поглядах чи діях.
Знаєте, люди максимально намагаються приховувати свої погляди, тому що ми ж всі прекрасно розуміємо і початок, і що зараз ці люди являються теж на контролі у спеціальних служб, тому що дуже багато було зрадників, які передавали інформацію про тих, хто підтримує Україну і залишились в окупації. Дуже багато людей провели не один день на підвалах репресивних або були притягнуті до незрозумілої кримінальної відповідальності за якісь терористичні прояви. Лише позавчора, по-моєму, давали інформацію про хлопця, це вже там більше з держави-агресора, який, виїжджаючи з окупованої Донецької території, при перевірці був виявлений у нього український паспорт і виявили декілька перерахунків на один із, не буду оголошувати, на який, на один із фондів українських, за що хлопцю було інкриміновано терористичну діяльність. Тому самі розумієте, що держава-агресор усіляко в своєму повністю стилі ще з радянщини буде репресувати тих, як це раніше називалося, інакомислящі, тих, хто підтримує Україну, тих, хто живе з Україною в серці, чекає перемоги України, звісно ж, будуть тиснути. Зрозуміло, і через дітей також, через школи, через все, і на батьків тиснуть, і за рахунок тієї ж самої мобілізації, яку проводять постійно як на території Луганщини, так і на інших окупованих територіях. Тому цей репресивний механізм, він відточено працює, скажімо так, на територіях окупованих. І хочеться сказати лише одне, щоб люди, які підтримують максимально Україну, трималися і не усіляко не показували цього для того, щоб не потрапити до лап спеціальних служб.
Пане Артеме, дуже вдячні вам за те, що розповіли детальніше про те, чим живе зараз Луганщина. Будемо обов'язково ще повертатись до цієї теми. Артем Лисогор, керівник Луганської ОВА, був з нами на прямому зв'язку.